Так, а ну, я, припустимо, 6 зробив і. Воу, да, він відлітає. І так само перед тим, як ми поїдемо, я ще можу. Чекаємо, доки тачка відлетить, а просто моментально. І давайте челендж, я хочу вибити страйк. Сюди, а зараз хочу не туди його, я зараз. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по таку Русі Drive. І як ви думаєте, що сьогодні у нас буде в відеоролику? Можливо, на прев'юшки або в назві вже написано, що буде, але, ну, як ви бачите, в нас є на даний момент дуже крутий універсал з крутою лівреєю і з крутим тюнінгом. Але не так все просто, тому що сьогодні ми будемо робити огляд на невеличкий мод, який додає на автомобіль магніт, який може притягувати або навпаки відштовхувати від себе автомобілі. Тому перед тим, як ми активуємо даний мод, я би хотів вам вже по традиції побажати приємного перегляду, та якщо ви ще споживаєте, то всім смачного. Ну що ж, пані та панове, для того, щоб нам активувати даний мод, нам треба нажати на клавішу, яку я вже забіндів перед початком даного відеоролика, а саме це 0. Вот, магніт активовано. Так само можемо перемикати режими, тобто це в нас зараз магніт притягує до себе автомобіля, або ось навпаки ось таким чином від себе відштовхує. І так само пані та панове, тут трішечки влетів <laughs> на нас прям автомобіль, тому що я його випадково до себе притягнув. Але що я вам хотів сказати, перед тим, як ми поїдемо, я ще можу налаштовувати силу, за допомогою якої ми будемо притягувати або відштовхувати автомобілі від себе. Давайте, я думаю, поки що зробимо мінімально, а я не можу мінімально. Коротше, будемо з п'ятіркою кататися, якщо що, то це прям мега велика, тому що я, коротше, збив щось в налаштуваннях трішечки собі на те, щоб зменшувати магнітну силу. Але, як ви бачите, ми просто їдемо і тачка відштовхується. І як ви думаєте, сьогодні в нас будуть майже офігенні шашки, тому що ми просто можемо навалювати і не перейматися за те, що в нас хтось в'їде, бо тачки самі по собі вже відлітають в нас. Чи крутий це мод? Да, але чи надовго вистачить, мені здається, ні, бо з ним дуже прикольно просто так трішечки пофанитися, трішечки побавитися.
Але не так, щоб з ним на постійно кататися. Але сам мод, мені здається, прикольний. До речі, пані та панове, якщо ви ще не поставили вподобайку, то пропоную саме зараз це зробити. Знову ж таки, ваші коментарі, вподобаєчки, підписочки і так далі дуже сильно мене мотивує записувати в подальшому нові відеоролики або якісь нові ідеї. Дякую всім за підтримку. Ну а ми натискаємо газ в підлогу і чекаємо, доки тачка відлетить, але я трішечки відлетів. А ну, давайте ми зараз спробуємо до себе навпаки їх притягувати. Ми прям ж моментально ось. Я переключив магніт на те, щоб ми його притягували до себе автомобілі. І давайте подивимося, наскільки ж сильно я зможу це зараз зробити. Ось, тачка просто моментально <laughs> зупинилася, вона просто в'їхала в мене. Добре, давайте реально спробуємо трішки похуліганити і подивитися, наскільки ж легко нам за допомогою цього моду, ну, так сказати, агресивно поїздити, да? Бо мені здається, за допомогою даного мода дуже легко буде маневрувати, шашкувати або просто жорстко навалювати. Чувак просто відлітає зі швидкістю світла, я не знаю, ну, це реально дуже крутий мод і, чесно кажучи, просто пофанитися трішечки, мені здається, вообще круто. Ось зараз два тіпа прямо перед нами їде, і давайте челендж, я хочу вибити страйк. Сюда, автомобіль в автомобіль, я саме цього і хотів зробити, страйк вибитий. І як ви бачите, ми просто можемо їхати, відштовхувати їх, взагалі не перейматися за те, що ми в них або в'їдемо, або вони в нас в'їдуть. Ні, хоча, до речі, перейматися за те, що вони в нас в'їдуть, ми можемо, тому що якщо ми переключимо режим, то нам буде габела. У нас відразу ж таки моментально відлетить тачка, але нас це не тривожить, тому що ми просто під'їжджаємо і, до речі, в цей момент, а ні, ну, магніт трішечки пізно спрацював, але, тим не менш, тачка відлітає максимально, ззаді автомобіль теж відлітає. І, йой, що відбувається взагалі? І, до речі, я наш автомобіль не законтролював трішечки, і ми влітаємо в стовп. А, ні, ми не влітаємо в стовп, бо він прозорий. Окей, нам повезло трішечки, але те, що ми тільки що влаштували на дорозі, мені здається, це реальний хаос. Ну що ж, пані та панове, я трішки перемістився на інший проміжок ділянки, де більш-менш пряма дорога, але вона з ямками. І тут нам буде трішечки легше чуть-чуть покуражити, трішечки похуліганити. Як ви бачите, ми просто тачки відштовхуємо, але наш, на жаль, автомобіль не дуже пристосований для даної ділянки дороги, бо він у нас занадто низький, він типу тюнінгований, йо-майо, чувак просто відлетів собі, і ми йому сказали аля улю. Ну, чом би ні, мені здається, нормальна тема. До речі, я зараз хочу не туди його, я зараз хочу невеличкий experience провести.
Ой-ой-ой-ой-ой. Страйк буде? Є бой, мінус 3. Можна сказати, що це... Та ні, тут навіть не мінус 3, тут мінус йо-майо. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Чувачки, розійдіться, реально. Що ви тут поставали? Не туди, ні сюди, ну йолки-палки. А чому у нас автомобіль не їде? А, ось що їде. Ну, він просто в нас трішечки не пристосований для такої ділянки дороги, але тим не менш. А ну, я зараз магніт, мабуть, пізно, да, спрацює? Ні, він спрацьовує, ми не влітаємо в автомобіль. А я так розумію, чим більше у нас швидкість, тим далі автомобілі і в них більше інерції, і за рахунок цього вони швидше і далі відлітають, наскільки я розумію. Тобто зараз на 100 км на годину, і ми, до речі, не встигаємо відгальмуватися, на жаль, і ми влітаємо в автомобіль. Але тачка улетіла просто в космос. Добре, давайте перевіримо ще пару моментиків і будемо вже, мабуть, завершатися на цьому. Ну що ж, пані та панове, мені цікаво, чи є різниця в вазі. Я зараз заспавнив два автомобіля, які досить таки великі, і мені цікаво перевірити, наскільки далеко відлетить один автомобіль і другий. І, до речі, перший автомобіль — це у нас вантажівка з дровами, і мені здається, що це буде досить таки епічна картинка. А ну. Я забув активувати, ю-майо, я забуваю, що перед... А, ні, я активував. Невже мало? Давай ще більше зробимо, давай 6 зробимо. Але щось він не хоче відштовхуватись чомусь. Або в нього реально завелика маса, або в нього завелика маса. Тут щось із двох. Так, а ну. Я, припустимо, 6 зробив і... Воу, да, він відлітає. Він відлітає і він досить таки далеко відлітає. Окей, а припустимо, автобус, у нас там далі стоїть автобус. Коротше, я так розумію, що ми не завжди встигнемо їх відштовхнутися, якщо в нас велика буде швидкість. От зараз я, наприклад, не встиг його відштовхнути, але, типу, потім я його наздогнав і він дуже далеко відлетів. Добре, а тепер в мене є невеличкий експеримент, якщо ми навпаки їх притягнемо до себе. Мені здається, від нашого автомобіля нічого в цей момент не залишиться. Але, ну, мені ж реально це цікаво перевірити, чи насправді від нашого автомобіля нічого не залишиться, або хоч якийсь шматочок від нашого автомобіля буде. Ні, від нашого автомобіля нічого не залишиться. Ой-ой-ой-ой-ой, як же йому боляче, все, і втримати його просто нереально.
Ну що ж, пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по таку Русі як Drive, і я сподіваюся, що вам даний мод зайшов. Тому що мені, якщо чесно, він реально сподобався, тому що, ну, аби пофанитись, він реально прикольно, бо ти можеш і притягувати автомобілі, і відштовхувати, або просто якийсь зробити приколдес з цим модом. Ну, коротше, мені реально даний мод зайшов і сподіваюся, що вам також. Ну, а якщо вам даний відеоролик і даний мод сподобався, то не забувайте про вподобайки, підписочки та коментарі, тому що, знову ж таки, це дуже сильно допомагає моєму каналу просуватися вперед, тільки вгору і ще раз вгору. Тому, пані та панове, знову ж таки, всім дякую за перегляд, дякую всім за підтримку, гарного вам дня і до нових зустрічей.